В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Продовжується доба єдинорога, доба визначення цілі. Можемо ставити перед собою ціль і обов'язково її досягнемо. Питання фінансові зранку не вирішуються, але о десятій годині двадцять третій хвилині наступає шоста місячна доба, доба хмаринки. Надзвичайно гарна, сприятлива для початку будь-яких справ. І сьогодні ні в якому разі ще одне табу. Не можна позичати своїх речей. Ви віддаєте свою вдачу, своє везіння. Зате день дуже сприятливий для операцій з нерухомістю, особливо для того, щоб почати ремонт. Він буде радувати нас своїми результатами. Цей день називають інтуїтивним, тобто наші предки по польоту птахів, по вигляду хмаринок передбачали майбутнє. Якщо день похмурий, значить місяць не буде сприятливим. Сонячний теж, але якщо є і хмаринки, і світить сонечко, ось тоді будуть гарні позитивні новини в цьому місяці для нас. Сьогодні ми інтуїтивно відчуємо, хто поряд з нами, чи наш друг, чи наш ним прикидається. Якщо зробили пропозицію два молодих чоловіки, ви сьогодні точно е, інтуїтивно відчуєте, кому віддати свою руку і серце. Показані всі види ворожіння. І надзвичайно гарний, сприятливий день для того, щоб подати заяву на шлюб. Ну і, звичайно, щоб одружитися. Сьогодні наш оберіг – це цитрин. Цитрин е, називають каменем для творчих людей, для лекторів, для журналістів, для поетів, письменників і так далі. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку, це перший знак. Овен, золотий баранчик, за руном якого в Колхіду їздили аргонавти. А це значить, що вона сьогодні дуже вразлива наша голова, всі ті органи, які на ній знаходяться. Так що сьогодні побережемо наш зір, не даємо на нього великого навантаження. Сьогодні теж табу для того, щоб видаляти наші зубки. Ну, при потребі, то, звичайно, їх лікують. Дуже добре полікувати протилежний знак Овна. Протилежний знак – це у нас терези, які відповідають за нашу підшлункову залозу, відповідають за наші нирочки. За народними прикметами мученика Єрмили. А це значить, він дуже полюбляв кішок. Так що сьогодні потурбуємося про наших хвостатих улюбленців. Ні в якому разі їх не можна ображати, навпаки, дати їм щось смачненьке. Ну а хто, не дай Бог, образить кішку, буде мати сім великих неприємностей. Недарма в стародавньому Єгипті людину, яка вбила кішку, карали на смерть. За вбивство раба нічого не було.
Так їх обожнювали, вважали, що вони небожителі і землонавтами прибули до нас на землю із сузір'я Оріона. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.